А руки вже такого. Ми берем простий мотив і слова душевні, щоби у Дмитрівці було зашибено. Стоп! Тепер я кричу: «Опана!» А люди: «Зашибісь!» Люди, враховуйте, що діти є в залі, ми кричимо: «Зашибісь!» Не перепутайте букву «Ш» і букву «Є». Я вас дуже прошу. Діточки з відкритою душою стоять. Опана!
Зашибісь!
Я люблю вас. Ми поважаємо своїх дітей, і то є саме головне. Діти виростуть правильні, добрі, кольорові і ніжні. І таким самим буде той світ. Опана!
Зашибісь!
Наливай, кохана, хто у Дмитрівці гуляє, буде трохи п'яний. Опана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, і іде до сраки. Дівчата, я не поняв! Я не поняв, що? Дівчата, ви що? Газу! Хлопці весело танцюють, яйками махають, а дівчата завтра зранку яйці позбирають. Опана! Наливай, кохана, хто у Дмитрівці гуляє, буде трохи п'яний. Опана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, і іде до сраки. А дівчата скачуть теж і трясуть цицьками, значить, буде в Дмитрівці файна пилорама. Обана! Наливай, кохана, хто у Дмитрівку приїхав, буде трохи п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, і іде до сраки. Брате, скачи! Скачи, брате, потім задуша, давай! Давай, брат, ти ж тебе знаю! Газуємо, газуємо! Боже, Дмитрівка то вулкан! Ми у Дмитрівці співали, аж кричали свині. На Вінниці вже кричали: «Слава Україні!» Наливай, кохана, хто у Дмитрівці гуляє, буде трохи п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не скаче, той москаль, і йде до сраки.
Ще раз! Опана! Наливай, кохана, хто у Дмитрівці гуляє, мусить бути п'яний. Опана! Пиво в караки, хто не скаче, той москаль, і йде до сраки. І так собі ручками помахаємо. Із медлячка. Розженемо таку хвилю, яка не спиниться ніде. Повільніше, Льоха. Ти знаєш, що таке медляк? Я тобі покажу. Медляк отако. Чу-ду-ду, чу-ду-ду, чу-ду. О! А ще хто медляк затанцює, то взагалі буде унікально. І опана! Зашибісь! Наливай, кохана, хто у Дмитрівці гуляє, буде трошки п'яний. Опана! Пиво в караки, хто не скаче, той москаль, і йде до сраки. І ще раз! Опана! Наливай, кохана, хто у Дмитрівці гуляє, буде трошки п'яний. Опана! Пиво в караки, хто не скаче, той москаль, і йде до сраки.